Настоятель монастиря Голосіївська пустинь архієпископ Ісаакій Ворзельський, ймовірно, виїхав з території України на наступний день після публікації нашого розслідування про підпільну школу при монастирі у Києві, ту саму, де діти вивчали російську мову і літературу.
Вот.
Слушайте, вот вижу славянська мова. Это, это что такое? Это как?
Да, славянська мова тут у нас еще есть. Эм, это типа русский язык.
Від джерел у правоохоронних органах ми дізналися, що шістдесятиоднорічний Ісаакій виїхав сьомого січня о двадцять третій десять до Молдови, де перебуває вже майже тиждень. На дзвінки та повідомлення священик не відповідає. Ми зв'язалися з головою синодального інформаційно-просвітницького відділу У П Ц М П митрополитом Климентом. Нам стало відомо, Ісаакій Ворзельський виїхав з України. Підкажіть, будь ласка, можете це якось підтвердити чи спростувати?
Я не в Києві знаходжуся, я не маю такої інформації.
Якщо він виїхав звідти, так, він же настоятель, а хтось виконує його функції.
Я не маю відношення до цього монастиря ніякого.
Після нашого розслідування про псевдошколу Ес Бе У та Офіс генпрокурора розпочали розслідування, а резонанс після публікації спричинив появу законопроекту, який повністю забороняє використання російської мови в українських школах, зокрема й у приватних.